Всім привіт! Сьогодні буде ще один крутий лайфхак про те, як користуватися лотком, ну, якщо ви користуєтеся жидким стиральним порошком. Якщо звичайним стиральним порошком, то все зрозуміло, а сьогодні покажу лайфхак для тих, хто користується жидким стиральним порошком. І є одна класна штука. Це не я сам придумав, це самі на заводу придумали, ті, хто виробляє ці стиральні машини, це в інструкції є. Для тих, хто користується стиральним порошком, потрібно зробити одну штуку. Хто звичайним користується порошком, нічого потрібно робити не треба, а хто жидким, дивіться, що потрібно зробити. Отака штучка є зверху. Тягнемо на себе і опускаємо. І потім заливаємо жидкий стиральний порошок в цей лоток, і він не вибігає відразу, а вибігає поступово, коли подається вода. І цим самим краще перемішується з водою, розбавляється. І ще крута штука є на цій пластмаски. Дивіться, я підніму, щоб краще було видно. Зразу є метки 50 мг, 100 мг, можна кришечкою не користуватися, не міряти, а тут вже є поділочки. Ми наливаємо і бачимо, скільки ми налили стирального порошка. Є різні, є просто, що вставляється зверху, є просто, що вони повністю витягуються, а в мене ось так. А тоді, коли користуємося звичайним порошком, запхнули назад і все. І користуємося. Головне не забудьте, коли ми почнемо звичайним порошком користуватися. Ну що, хто знав, пишіть, що ви знали, хто не знав, пишіть, що не знали, щоб мені це корисно було. І буду вдячний за підписку. Всім пока.